От кажу вам, друзі, після цього рецепта ви більше не захочете купляти тістечка у магазині, тому що сьогодні я вам покажу рецепт тістечок дуже смачних, і ви будете готувати їх вдома буквально за лічені хвилини. Рецепт простий, рецепт доступний для кожного, кожен повторить, тому не гаємо ні хвилини, починаємо готувати. Беремо кухонні ваги. Нам потрібен, друзі, цукор. Цукру нам потрібно 60 грам. Можливо, в камері вам виглядає, що цифри мигають, але в реальності цього немає. Це просто так відеозйомка передається. Тепер нам потрібно 2 курячих яйця. Тепер сюди ми додаємо, друзі, 1 чайну ложечку ванільного цукру для аромату. Тут у мене 200 мл молока, додаю тільки половину. Вистачить. Тепер вінчиком все це гарно перемішую. Тепер, друзі, додаю сюди 180 грам борошна, просіяне борошно вищого гатунку. Добавляю 3 столових ложки какао. Тепер міксером все це гарно потрібно перемішати і замішати наше тісто. Але молочко беремо з собою. Спочатку міксером ось так гарно перемішуємо, тому що зараз, якщо ви включите, у вас борошно буде по всій кухні. Зараз, друзі, не переживайте, ніяких грудочок не буде, все це гарно вимішається, буде все супер. І тепер можемо потихеньку включати міксер. Тепер вливаємо потихеньку молочко. Друзі, і виходить ось таке гарне тісто. Подивіться, бачите, яка красота. Постепенно ми вливаємо молочко, все гарно ось так замішується і чудово. Тепер додаємо сюди одну чайну ложку розпушувача, але в кінці додавайте. Ось так, я з гіркою додаю. І ще раз замішую. Достатньо, довго вимішувати не треба. Добавили розпушувач, друзі, перемішали. Тепер сюди додаємо 100 мл простої олії. Ось так. І все гарно ще раз замішуємо. Коли тісто у нас готово, беремо деко, розмір у мене деко 30 на 40 і вливаємо сюди тісто, друзі. Попередньо застелив пергаментом, дав під низ олії тільки для того, щоб пергамент гарно тримався. Такий вам лайфхак. Виливаю сюди тісто. Тепер тісто гарно ось так розрівнюю. Тепер тісто ми ставимо, друзі, у розігріту духовку. Духовка повинна бути вже розігріта до 180 градусів від 15 до 20 хвилин. Все залежно, як у вас випікає духовка. Ось, орієнтуйтеся на суху зубочистку. Тобто втикнули, зубочистка виходить сухою, значить тісто повністю готове. Режим духовки верх-низ, плюс конвекція, якщо є.
15 хвилин вже пройшло. Забираємо наш коржик. Так, перевіряю зубочисткою. Все, виходить повністю суха, значить коржик повністю приготувався. Виставляю. І даю йому, друзі, час, щоб він остинув. Він може бути тепленький, але зараз він дуже гарячий, працювати з ним взагалі, тобто неможливо. А за той час ми будемо готувати дуже смачний крем. Швидко готується з простих продуктів, друзі, і 100% у вас вийде. Для крему, друзі, вам потрібно цукрова пудра. Дивіться, цукрової пудри я додаю 3 столових ложечки. Глибоку миску, де будемо збивати крем. Також я використовую, друзі, вершковий сир. У мене це сир Філадельфія, тому що він більш перевірений, більш якісніший, ніколи мене не підводив. Рекомендую не економити на цьому продукті, тому що сам через це проходив, друзі, і деякі рецепти переробляв. Так, 130 грам вершкового сиру. Це, виходить, маленька пачечка. І все це заливаю жирними вершками 33% 150 мл. Вершки холодні з холодильника, дуже важливо. Тепер, друзі, міксер збиваємо приблизно 3-4 хвилинки. Все, друзі, крем повністю готовий. Такий, друзі, вийшов крем. Бачите? Він густий, тримається дуже добре, тому що жирні вершки, провірений крем-сир і результат також, друзі, провірений на лице, як то кажуть. Тепер беремо наш коржик. Ось так його. Забираємо пергамент. Тут, друзі, бачите, ось такі порожнини, це не пристав корж до пергамента, це просто тому, що він, бачите, піднявся. Ось такі гульки. Це абсолютно нормально, нічого страшного. Щоб тістечка гарно виглядали, друзі, зараз потрібно вирізати круглу форму. І дивіться, у мене круглої форми, прям такої металевої кондитерської нема, але у мене є ось така кришечка. Підберіть собі будь-який інвентар, який вам більше подобається, що маєте в квартирі, можна баночку якусь маленьку, якщо вона у вас, кришечка у мене, бачите, тоненька, і вона буде прорізати цей корж. Якщо у вас не товсті стінки, берете ножик і так раз, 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 і готово. Ось так взяли. Ось, і готово. І вирізаємо, друзі, ось такі кружельці. Ось, бачите? Все, друзі, вирізав, вийшли ось такі гарні кружельця, бачите? Ось так у вас повинно вийти. Я ще тут міг два помістити, але не потрібно, тому що це нам обрізочки ці пригодяться. Ми беремо чашу блендера ось таку, беремо ці обрізочки і переміщаємо їх сюди. Нам потрібно зараз буде крихту зробити з них.
Так, дивимось. Ось, чудово, друзі. Ось така крихта просто ідеальна. Я її пересипаю на плоску тарілочку для того, щоб вона підсохла і не сильно запарювалась в чаші. Ось. Тепер, друзі, потрібен кондитерський мішок з такою насадкою, буде гарно виглядати. Бачите, ось така. Так, і переставляємо крем до кондитерського мішка. Крем густий, гарний, такий повинен вийти. Бо якщо, друзі, у вас не зб'ється крем, якщо ви вирішите брати не такі жирні вершки, тоді вже ці тістечка не будуть мати такого ефективного вигляду. На смак вони будуть смачні 100%, але вигляд вже буде не той. Тому мінімум 33% жирності вершки повинні бути, якісний крем-сир, ну і цукрова пудра. І успіх у приготуванні вам забезпечений. Мені дуже, друзі, важливо, щоб у вас усе вийшло. Я би дуже хотів побачити ваш результат. А свій результат ви можете скинути у мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал «Щасливий Кухар» є внизу. Ви приєднуєтеся і автоматично попадаєте до чату, де ми всі можемо спілкуватися. Всі, хто там є, 12 тисяч людей, можемо спілкуватися, обмінюватися рецептами, обмінюватися досвідом. Ви можете поділитися своїм результатом. І мені буде дуже цікаво поглянути, що у вас вийшло. Так, чудово. Тепер дивіться, що ми робимо. Бачите, яка гарна форма. Беремо тістечка і ось так гарно наповнюємо. Ось так. Красота. Тут всередині, друзі, залишайте ось таку, бачите, дирочку. Зараз поясню для чого. Друзі, я абсолютно не кондитер, але люблю готувати до чаю щось дуже смачненьке. Так, напевно, крему у мене на всі не вистачить. Зараз нам потрібно, друзі, будь-яке варення, яке вам тільки любиться, яке ви полюбляєте. У мене це консервована смородина, подрібнена. Ось так воно виглядає. Бачите? Тут можете використовувати, що хочете вже. Беремо ось так і ставимо сюди всередину. Наповнюємо всі наші тістечка. Виглядає це, друзі, все дуже гарно. Но смак, я вам кажу, смак ви цей не забудете. Ви схочете готувати, я вам рекомендую <laughs> готувати подвійну порцію, тому що це реально дуже-дуже смачно. Вони просто тануть у роті. І тут у нас ще залишилося трішки крему. Дивіться, що ми робимо. Ми беремо і ось так крему зверху ще. Даємо раз, раз. А тепер, друзі, присипаємо ось цією крихтою, яку ми подрібнювали. Ось так багато присипайте, щоб гарно ось так воно розподілилося. Все, що падає, воно падає на дошку. Ви собі звідти можете назад позбирати. Друзі, це просто нереально гарно виглядає. А тепер, друзі, беремо ось таку лопатку або ножик кухонний і гарно виставляємо. Бачите, вся крихта залишається. Виходять ідеальні тістечка, які вашим гостям і вам 100% сподобаються.
Ну і остання, друзі. І красота. Супер! Ну а зверху можна трішки цукрової пудри, щоб ще краще виглядало. Ось такі засніжені, друзі, до різдвяних свят. Ну що, любі друзі, це виглядає дуже гарно, це виглядає дуже ефектно, готується швидко, готується просто. Смак, давайте спробуємо, що тут по смаку. Я, в принципі, знаю, але ви ж не знаєте. Подивіться, друзі, як воно гарно виглядає, бачите? Всередині ось таке красота. Подивіться, як гарно виглядає у розрізі. Чудово просто. Пробуємо. Який раз, друзі, переконуюся, що ці тістечка треба готувати. Це супер. Знаєте, вони ідеально просто збалансовані, вони не сильно солодкі. Крем має ідеальну текстуру. А з карпатським чаєм від щасливого кухаря цей десерт перетворюється в шедевр. Що я вам і говорив. Друзі, це дуже смачно. Готуйте, насолоджуйтеся, будьте щасливі. Кидайте у мій телеграм «Щасливий кухар» свій фотовідгук. Мені дуже цікаво подивитися, який вийшов у вас результат. Ось ви бачите відгуки, які скидають інші учасники телеграму «Щасливий кухар». Чекаю вас там, всіх міцно обіймаю, кожного припіднімаю і до зустрічі у нових рецептах.